Дозвольте мені передати вам благословення блаженнішого митрополита Онуфрія, який доручив мені прибути сьогодні і завтра у благословенні владики керуючого, бути в Коломиї, підтримати там від імені блаженніших віруючих людей. Я сьогодні, маючи нагоду тут бути з вами, передаю вам благословення нашого предстоятеля. І повірте, що блаженніший митрополит Онуфрій, весь єпископат нашої церкви, всі віруючі люди, які живуть і на заході, і на сході, і на півночі, і на півдні, завжди об'єднуються в молитві і особливо в ці нелегкі часи за тих людей, яким важче, ніж іншим. Ми завжди пам'ятаємо і будемо пам'ятати, ми завжди розуміємо і будемо розуміти, ми завжди будемо робити все те, що в наших силах. А в наших силах, дорогі браті і сестри, це одна єдина зброя, яку ми можемо використовувати і яка є в нас. Це наша молитва. Ми не відповідаємо агресію на агресію. Ми не відповідаємо сваркою на сварку. Ми не відповідаємо підвищеним тоном на такий же самий тон. Але ми відповідаємо смиренням і кротостю і молитвою. Я бажаю всім нам, щоб ця молитва сердечна від душі допомагала кожному з нас на нашому життєвому шляху. Щоб ті труднощі і негаразди, які є в нашому житті сьогодні і будуть завтра, і які ми вже прожили, були для нас тільки корисними і служили нам для нашого духовного вдосконалення і зміцнення. Нехай Господь Всемилостивий, молитвами Пречистої Своєї Матері, всіх святих Отців і преподобних, допоможе кожному з нас достойно понести свій життєвий хрест для того, щоб за життя земне, яке дає нам Господь, унаслідувати життя вічне. Зі святом вас, з наступаючим недільним днем.
О пресладкий и всещедрый Иисусе, прими ныне малое моление сие наше, якоже приял еси вдовице две лепте, и сохрани достояние Твое от враг видимых и невидимых, от нашествия иноплеменник, от недуга и глада и всякия скорби, и смертоносные раны, и грядущия изми муки всех, вопиющих Ти. Аллилуйя!